Продовжуємо тему допомоги українським дітям. Відомий американський педіатр долучився до підтримки наших дітей війни. Освіта, педіатрія, психологія, соціалізація, на думку фахівця, важливо все. І ми з цим не будемо сперечатись. Додамо лише, що найважливіше для дітей – це мир на батьківщині та люблячі батьки поруч. За це ми і воюємо. Не забуваємо підтримувати хлопців і дівчат ЗСУ, хто чим може. І дякуємо закордонним добродіям, які невтомно допомагають Україні. Про одного з них наступний сюжет "Ранку вдома".
Ірвін Редленер – відомий у США педіатр. Американці часто бачать його у телевізійних програмах і знають як активіста, що спеціалізується на медичному обслуговуванні дітей із малозабезпечених родин та тих, хто постраждав від стихійного лиха. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну доктор Редленер разом зі своєю дружиною Карен організували нову ініціативу з підтримки українських дітей. Ukraine Children's Action Project, започаткований родиною Редленерів, співпрацює зі школами на заході України та в Польщі, підтримуючи дітей з родин переселенців.
War really in the traditional sense.
Більше 150 тисяч українських дітей, травмованих війною, потребують психологічної підтримки.
Now it's the target of a massive campaign of terror being mounted by the Russians.
Інколи й серйозної медичної. Але головне, що потрібно дітям, які зараз живуть у чужій країні, це безперервне отримання освіти.
And if we had Russia was humiliated several times in this process.
Саме в цьому суть місії нашого проєкту.
Once when they didn't take over Ukraine as they
Доктор Редленер прагне на 100% переконатися у тому, що ціле покоління юних українців не буде втраченим через величезну травму від кривавої війни. У звіті міжнародної благодійної організації Save Children йдеться про 85% дітей-переселенців, які нині серйозно страждають від психологічних травм. Є, на думку доктора Редленера, іще одна серйозна проблема, з якою зіштовхуються родини біженців. Це недостатня кількість україномовних вчителів у школах, до прикладу, тієї ж Польщі. Тому не дивно, що українські діти, які не говорять польською, соціально ізольовані, вони стресують, і навіть щира підтримка та гостинність поляків не завжди можуть цьому завадити.
Ми вже зібрали кошти для літнього кемпінгу у Варшаві.
ever seen before since World War II, of going after the infrastructure.
Будемо також підтримувати нові учбові центри в Україні та Польщі.
And I'm telling you, yesterday, wind chill factors in Lviv and Kyiv were around 12 degrees.
Проблем та перешкод, звісно, дуже багато, але більшість з них теоретично можна вирішити. При цьому ми не повинні забувати про головне, наскільки жорстока війна Путіна шкодить дітям України, а отже, і майбутньому цієї країни.
And we have at least 10 to 15 million people in Ukraine, including a lot of kids, who are now suffering under.
Підтримують проєкт доктора Редленера багато знаменитостей, серед яких і зірка Голлівуду актор Джон К'юсак.
Good Dr. Irwin and his wife Karen, whose reputations speak for themselves.
Мої близькі друзі давно знають доктора Ірвіна та його дружину Карен.
So there was just a sense of an urgent need to do something.
Репутація цього подружжя говорить сама за себе, тому я ані на мить не сумнівався, коли мені запропонували стати одним із спонсорів спеціальних кемпінгів для підтримки ментального здоров'я дітей з родин українських переселенців.
And we were all talking in the idea that this is the largest displacement of people since World War II.
Наразі подружжя Редленерів працює над програмою, яка допоможе українським та польським вчителям зрозуміти, як найефективніше знаходити спільну мову з класами, де багато переселенців.
Окрім того, благодійники вже передали першу партію планшетів зі спеціальними навчальними матеріалами у школи на Закарпаття, в яких навчаються діти зі сходу України.